Віка. Як тільки сонце вечір запалило, говори, сука! Це я собі. Ти прийшла в моє життя і перевернула його. Пробач, що я втік з нашого свідання. Але просто, ну, я не міг повірити, що така неймовірна жінка, як ти, може зацікавитись таким, як я. І ще одне. Я повинен тобі зізнатись. Я не дуже досвідчений водитель, ну, в плані отношений. І вообще. І тому мені страшно, що якщо я зроблю щось не те, ти, ви, ти, ти підеш зі мною в казку? М.